Знаєте, є таке дивне відчуття, іноді так приємно, коли хтось дуже популярний та шановний плює тобі в обличчя. Але ти нічого не робиш, адже всі, кого ти поважаєш, блогери, глядачі, люди з ім'ям, в один голос сказали, що цей хтось просто чудовий. Тому ти навіть не витираєшся. Ти злизуєш те, що на тебе потрапило, і кажеш: це його фішка. Та і слина, знаєте, доволі смачна. Саме таким я бачу реліз нової частини Battlefield 6. Кожен ютубер, кожен тіктокер, кожен телеграм-канал співає її гімни, кричить про велич, про повернення до коріння. Нарешті, кажуть вони, та сама батла, яку ми чекали. Ні, не подумайте, це відео не буде суцільним хейтом. Я старався, я дуже старався знайти в ній щось хороше. І знаєте, у мене це навіть вдалося. Але перш ніж ми дійдемо до десерту, нам доведеться з'їсти основну страву. І вона, скажу я вам, трохи з душком. Тому вітаю вас на каналі Детальний мандрівник геймінгу. Підпишіться на канал і поставте лайк, якщо любите батлу, так само, як люблю її я. А ми поїхали! Знайомство з новою грою від студії EA почалося в мене, як і в більшості, з відкритої бети. Такої собі подачі зверху від керівників студії, чи, може, вимоленим, просто необхідним рішенням від розробників, які бачили, що таке випускати не можна, і треба хоч трохи перевірити все на гравцях. Я завантажив бету, заходжу в гру, здавалося б, ось він, час розбивати танки з джавелінів і динамічно захоплювати точки. Але ні. Спочатку, будь ласка, активуй Secure Boot на своїй вінді. Що це таке, я не знав, тому поліз шукати. Зайшов у BIOS, підробив цю штуку, виявляється, що пограти гру у 2025 році треба спочатку пройти квест від сисадміна 90-го левелу. Запускаю, заходжу, та бляха-муха, які 500 тисяч людей в черзі. Але мене дивувала не черга, мене дивувала кількість психопатів, яким було не лінь заходити в BIOS заради бети. Черга пройшла доволі швидко, я в грі. І спочатку все було чудово. І справді все динамічно, FPS на рівні 100, карти хоч і маленькі, але веселі. Але щось мене бентежило. Гани, прокачка, вона була якоюсь дивно повільною, а сам темп прогресу щось мені невловимо нагадував. Того самого лицаря з тіні, який завжди був Мефістофелем, опущеним, Іудою, дияволом для батлфілдофілів. І це була Call of Duty. Це дивне відчуття не полишало мене. Купа модулів, які качаються занадто довго, камуфляжі, брелоки. Так-так, я знаю, що рейнджерів і Snoop Dogg в грі немає, хоча над ними й іронізували в трейлері. Але запам'ятайте мої слова, вони будуть, з'являться. Поступово, непомітно, Але будуть. Спочатку камуфляж на зброю стане трохи яскравішим, а потім моргнув, і ти вже бігаєш зі скіном містера Біста. Ця бета була першим тривожним дзвіночком. І ось настає день релізу. Я, як гомо сапіенс, людина розумна, вирішив гру одразу не брати, почекати відгуків. Але як тільки спало ембарго, на мене полився справжній інформаційний водоспад. Кожен, абсолютно кожен кричав, яка гра крута. Кожен ютуб-канал, кожне відео в тіктоці, кожен блогер і телеграм-канал, не соромлячись, нахвалювали її масштаб, динаміку, красу і казали ту саму вже сакральну фразу: "Нарешті вийшла частина Battlefield, яку ми чекали, така як колись BF2". Я не з тих, хто ведеться на масовий хайп. Ще з дитинства мені прокидався бунтівник, який шукав приводи бути проти популярного, такий контркультурщик. Знаєте, якщо всі дивляться Марвел, то це для дурних. Якщо всі слухають ранеток, це деградація мозку. Але я став старшим, і бунтівник ослаб. Залишився тільки я, який, чесно кажучи, піддався цьому хайпу та ще й був приємно вражений беткою, її масштабами та динамікою. Це справді було і все виглядало дуже круто. Але, мабуть, найщирішим, майже дитячим бажанням було просто спробувати пограти на великій мапі. Я ще й запитав у стрімера, якого дивлюся в коментарях, як йому гра. Він відповів одним словом: "Казка". І це стало останньою краплею. І ось вона в моїй бібліотеці. Запускаю, заходжу в гру, і ось вони, мої улюблені. Фрізи й дикий політ FPS між 30 та 90. "Казка", казав він. Ну, хіба що казка про попелюшку, яка відчайдушно намагається потрапити на бал, але її карет постійно перетворюється на гарбуз. А трішки підкрутив DLSS і, здається, пішло більш-менш нормально. Але, як виявилося, оптимізація — це була лише верхівка лайняного айсберга. Добре, з оптимізацією розібралися. Давайте про саму гру. Карти великі, масштаб вражає. Так, але вони навалені якимось хламом, розбитими машинами, бруківкою. Локації не нагадують реалістичні міста. А оці вітрини зі склом, ніби людські акваріуми посеред вулиці, мене взагалі виносять. А наповнення будівель – це ніби згенеровано штучним інтелектом. Заходиш у жилу квартиру, а там лише дві тумбочки. І так майже всюди. Навіть у TikTok вже є мемне відео про геймерську кімнату в BF6. Стіл, крісло і вікно. Кімната метр на метр, навіть без дверей. Вершина архітектурної думки для геймера. Воно все розбивається від вибухів, казали вони. Так, і я згоден, руйнація є. Але навіщо вона потрібна, якщо локації і так не гарні? Щоб перетворити потворне на ще більш потворне? А ці маленькі карти розраховані на 10 людей, куди запихають 60 та ще й техніку, яка повинна літати чи їздити маленькими вузькими вуличками. Ще й міст над цими домами. Літати на гелікоптері посеред вузьких вулиць – це просто знущання.
А баги, ці баги. Це не гра, це безкоштовна космічна програма від DICE. Тебе може вбити снайпер, і твоє тіло відлетить на півкарти. І твій тімейт просто фізично не встигне до тебе добігти. Сідаєш у танк, можеш провалитися під землю, стаєш на дрон напарника і починаєш його бити кувалдою, піднімаєшся вгору. Прокачка зброї. Пам'ятаєте, я казав, що вона пахне колдою? Так от, я помилявся. Вона не пахне, вона смердить нею. Я не пам'ятаю жодної частини батли, де треба було так довго гріндити, щоб відкрити звичайний глушник чи приціл. А ці завдання – вбити з пістолета в голову трьох гравців, не перезаряджаючись. Хто це вигадує? І нарешті мій улюблений кросплей. Я довго не міг зрозуміти, як деякі гравці мене так розносять, ніби вони роботи. А потім згадав геймпади. Aim Assist тут настільки потужний, що він буквально як магніт притягує приціл до голови. У гравців на клавомиші просто немає шансів. І найсмішніше, я спробував підключити свій DualSense, налаштований через DS for Windows. Хто знає, той знає. А гра не запускається. Той самий Secure Boot, який ми вмикали на початку, не дає. Замкнене коло абсурду. Але попри все це пекло, попри фрізи, баги, порожні кімнати та геймпади, що ціляться за тебе, я повинен визнати: у цій грі є й хороше. Коли вона працює, вона працює саме так, як має працювати Battlefield. Масштаб та динаміка. Це справжня непідробна м'ясорубка на купу гравців, де навколо тебе постійно щось вибухає, руйнується, де ти біжиш під шквальним вогнем, а над головою пролітає гелікоптер. Це той самий унікальний, хаотичний досвід, який може дати тільки ця серія. Повернення до класичної системи класів – це величезний крок у правильному напрямку, який змушує гравців хоч трохи взаємодіяти. Хоча можна хвилину лежати і кричати, щоб тебе підняли ці купа медиків, які пробігають над тобою. І деякі карти, треба визнати, виглядають атмосферно. І знаєте, що найдивніше? Попри всі ці об'єктивні, незаперечні недоліки, попри весь мій гнів та роздратування, я вмикаю цю гру. Знову і знову. Бо іноді після важкого дня тобі не хочеться занурюватися у складний сюжет, думати над тактикою чи напружувати серце у кіберспортивних баталіях. Іноді тобі просто хочеться відключити мозок, влаштувати м'ясо, побігати, постріляти, красиво померти від танка, який впав на тебе з даху. І ось для цього нова батла підходить ідеально. Це ідеальна, тупа, але неймовірно весела гра на вечір. Чи радив би я її брати прямо зараз за повну ціну?
Мабуть, ні, бо в її поточному стані це просто сирий незакінчений продукт. Але давайте будемо чесними і згадаємо про Батлу 2042. Її на релізі ненавиділи, мабуть, ще більше, а через рік-два після купи патчів вона перетворилася на чудову, цікаву гру, в яку було приємно грати. Є надія, що і тут DICE піде тим самим шляхом. Шляхом публічного приниження, а потім довгої та важкої роботи над помилками. Бо потенціал в цій грі, чорт забирай, є. А які ваші враження від нової батли? Це справді повернення легенди, на яке всі так молилися, чи просто черговий сирий реліз, який нам доведеться чекати рік, поки його допиляють до грабельного стану? Обов'язково напишіть свою думку в коментарях, дуже цікаво буде почитати. Величезне дякую за перегляд цього розбору. Якщо вам сподобалося, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка на канал Детальний мандрівник геймінгу та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Бережіть себе, грайте в хороші або хоча б в веселі ігри. І до зустрічі!